Морський агент, напевно, ви десь вже чули таке. Перше в голову приходить, що це якийсь секретний агент, шпигує по суднах і морських портах. Насправді все набагато простіше і цікавіше. Хочеш дізнатися, що таке морський агент, але як його ще називають портовий агент? Давай розберемось. Портовий агент – це надійний зв'язковий елемент між кораблем та портом. А, вибачаюсь, судном, а не кораблем. Бо корабель – це військовий плавзасіб. Агенти відповідають за координацію різних аспектів портових операцій, від документування вантажу до безпеки кораблів. Портові агенти також допомагають екіпажам з усім, що пов'язано з прибуттям, відпливанням та обслуговуванням в порту. Вони забезпечують, щоб усі потрібні документи були на місці і щоб усі процедури пройшли дуже гладко. Але якщо максимально зрозуміло, це коли, наприклад, ти їздив до Туреччини чи Єгипту, і по прибуттю до аеропорту тебе завжди зустрічав гід, який супроводжував тебе на протязі всіх днів твого відпочинку, допомагав тобі у будь-якому питанні, тому що ти не орієнтуєшся в новій країні, не знаєш, куди піти, де поїсти, що подивитись. Ось саме морський агент і є цим гідом судновласника, капітана і членів екіпажу. Так що ви тепер знаєте, що таке морський агент. Сподіваюсь, вам сподобався мій короткий огляд. Ставте лайки. Далі буде дуже багато цікавого портового контенту. Підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити.